Доброго дня! Сьогодні ми би хотіли представити вам нашу доповідь з вибіркової дисципліни «Фізичні основи лікувальної апаратури в стоматології» на тему «Фотодинамічна терапія у стоматологічній практиці». Сьогодні ми розглянемо історію розвитку фотодинамічної терапії, механізми дії фотодинамічної терапії, використання, переваги та перспективи та зробимо загальний висновок щодо цього. Фотодинамічна терапія – це сучасний метод лікування, який базується на поєднанні трьох ключових компонентів – фотосенсибілізатора, світла певної довжини хвилі та кисню.
Апарати фотодинамічної терапії. Це австрійський низькоінтенсивний лазер, використовується разом із барвником – фотосенсибілізатором. Застосовується при пародонтиті, періімплантиті та інфекціях слизової оболонки. Принцип роботи фотодинамічної терапії. Перше – це нанесення фотосенсибілізатора. На оброблювану ділянку, це ясна, слизова оболонка, кореневий канал, наноситься спеціальна речовина – фотосенсибілізатор. Далі йде опромінення світлом певної довжини хвилі. Лазер або світлодіодний пристрій вимірює світло в червоному або синьому діапазоні. Це активує фотосенсибілізатор, який починає утворювати активні форми кисню. Та останнє – це руйнування бактерій або уражених клітин. Активний кисень пошкоджує клітинні мембрани бактерій і запускає процеси їх загибелі.
Лікування фотодинамікою має довгу історію. Ще в стародавньому Єгипті та Індії використовували сонячне світло та рослинні барвники для лікування хвороб шкіри. Проте наукове підґрунтя було закладено на початку ХХ століття німецькими вченими. У 70-х роках її почали активно вивчати в онкології, а згодом метод набув популярності і в інших медичних дисциплінах. Механізм дії складається з трьох основних етапів. Перше – це накопичення фотосенсибілізатора в патологічних тканинах або клітинах. Друге – це оптична активація, опромінення світлом з відповідною довжиною хвилі. Третє – це фотохімічна реакція. У присутності кисню утворюються активні форми кисню, які викликають пошкодження мембран, білків і ДНК патологічних клітин. Тепер розглянемо застосування фотодинамічної терапії у стоматології. Фотодинамічна терапія ефективна для лікування гінгівітів, пародонтитів, початкових форм карієсу, періімплантитів. Вона дозволяє дезінфікувати патологічні зони без хірургічного втручання, що робить її незамінною в сучасній практиці лікаря-стоматолога. У разі лікування гінгівітів або пародонтитів різного ступеня тяжкості методика передбачає введення фотосенсибілізатора в пародонтальні кишені, очікування від 1 до 7 хвилин, опромінення лазером та промивання ротової порожнини. При лікуванні карієсу фотодинаміка може використовуватися на різних стадіях карієсу для дезінфекції каріозної порожнини перед її пломбуванням. Процедура передбачає введення фотосенсибілізатора, опромінення лазером та промивання порожнини зуба.
При лікуванні періімплантитів фотодинаміка використовується для знищення бактерій навколо імплантатів без необхідності хірургічного втручання. Методика включає введення фотосенсибілізатора, після чого експозицію та опромінення лазером потужністю в 200 МВ.
Фотодинамічна терапія використовується не лише у стоматології, а також у онкології для знищення поверхневих пухлин, в дерматології, при акне, псоріазі, грибкових інфекціях та в інших галузях медицини, таких як офтальмологія, урологія та інші. Фотодинамічна терапія – це перспективний метод лікування, що поєднує ефективність і безпеку. Серед основних переваг – це вибірковий вплив на патогенні мікроорганізми, відсутність побічних ефектів антибіотиків та стимуляція регенерації тканин. Переваги фотодинамічної терапії. По-перше, це органозбережуючий метод лікування. Також це мінімальна токсичність для нормальних тканин, незначний ризик виникнення вираженого больового синдрому, відсутність механізмів первинної та набутої резистентності, можливість комбінації з іншими методами лікування та хороші косметичні результати. Недоліки фотодинамічної терапії – це накопичення фотосенсибілізаторів в тканинах пухлини, тривале затримання їх у здорових тканинах, що провокує фототоксичність для шкірних покривів і необхідність захисту від потрапляння сонячного світла на тіло пацієнта. Також відзначають малу проникність лазерного опромінення до новоутворень, що розташовані глибоко під шкірними покривами.